Вітаю! Пульсуючий біль і гулька поруч? Як проходить операція? Суть втручання. Стандарт розкриття і дренування абсцесу. Робимо під знеболенням, вивільняємо гній, промиваємо порожнину і ставимо дренаж, щоб усе відходило. Де робимо розріз? Місце залежить від локалізації: підшкірний поруч зі шкірою, ішоректальний чи глибший через більший доступ у проекції кишені з гноєм. Завдання – найкоротший і безпечний шлях до гною. Чому не робимо просто прокол? Тонка голка не вирішує проблему, порожнина знову наповнюється. Потрібен повноцінний розтин з дренуванням країв. Свищ і етапність. Якщо є внутрішній хід, свищ, часто лікуємо поетапно. Спершу дренуємо абсцес, далі планова робота зі свищем, наприклад, сетон чи інша методика після стихання запалення. Що робимо після операції? Знеболення, гігієна, перев'язки, іноді антибіотики за показами. Біль швидко спадає, важливий контроль і огляд. Підсумуємо. Що ж таке операція? Це безпечний вихід гною плюс дренаж. Це ключ до швидкого полегшення і профілактики ускладнень.